Доброго дня, шановні студенти. Отже, сьогодні розглянемо лабораторну роботу номер 3, яка присвячена темі завдання напрямків осі тунелю в початковому і кінцевому його порталах на місцевості. Отже, дана лабораторна робота дозволяє нам освоїти геодезичні роботи в польових умовах і виміряти похибку збійки на середині тунелю за допомогою двох теодолітів і поперечної шкали на середині тунелю. Робота буде виконуватися одночасно, якщо б ми виконували це на місцевості, по дві бригади студентів на осьових точках F і K. Отже, зараз ми на рисунку 1 подивимось. Для завдання напрямків осі тунелю на точках F і K необхідно обчислити кути бета-F на точці F і бета-К на точці К. Отже, формула представлена на слайді, це 3.1, де альфа ФК – це дирекційний кут, який обчислюють спочатку як румб. Отже, також необхідно потім розрахувати значення за формулою 3.2. За допомогою таблиці 1.1 по румбу обчислюють дирекційний кут, оце ФІ-ФК. Дирекційний кут альфа ФБ обчислюють для зворотнього напрямку по дирекційному куту альфа БФ на формулі представлена 3.3. Кут бета-К обчислюють як різницю дирекційних кутів альфа КД і альфа КФ. Тобто, за цими формулами 3, 4, 3, 5 і 3, 6 необхідно обчислити всі ці кути і за напрямком, ось за допомогою кутів бета-F і бета-К задають на осьових точках F і K напрямок осі тунелю для проходки його зустрічними забоями. Працюють одночасно дві бригади, на точках F і K встановлюють два теодоліта, центрують і горизонтують. Роботу починають при саме КП, курсовому проєкті. На точці F поєднують нулі лімба і алідади. І при відліку 0 саме необхідно виставити так, щоб були значення на нулі, трубу наводять на точку Б, закріплюють лімб, відкріпляють алідаду і на горизонтальному крузі встановлюють відлік Б та F. Труба буде направлена уздовж осі тунелю. За командою спостерігача забивають в землю кілочок, точно поєднуючи його з перехрестям сітки ниток труби.
Трубу переводять через зеніт і при КЛ операцію повторюють. Забивають другий кілочок і відстань між першим і другим кілочком ділять навпіл. В отриманій точці забивають третій кілочок, який і буде визначений напрямком осі тунелю на точці F, вільний від впливу колімаційної похибки труби. Трубу наводять на побудовану точку і потім за допомогою елеваційного гвинта перехрестя труби піднімають так, щоб спроєктувати на горизонтальну шкалу МН, встановлену на середині довжини тунелю перпендикулярно до його осі. На шкалі олівцем відзначають положення перехрестя сітки ниток труби і в результаті на шкалі МН отримують точку О. Отже, ми бачимо, що якби ми були з вами на місцевості, отже, ми бачимо, дві було б у нас команди, і саме ось ми працювали з вами наступним чином. Одна команда знаходилася на точці F, інша на точці К. Потім ми б з вами відцентрували наші прибори і ось дивилися б саме на точки і відмічали б за шкалою саме ось перехрестя сітки ниток труби. Отже, працювали б за цією схемою. На осьовій точці К всі операції повторюються, в результаті чого отримаємо напрямок осі тунелю на точці К в бік точки F. За допомогою елеваційного гвинта перехрестя сітки ниток труби, піднімаючи або опускаючи трубу, проєктують на шкалу і відзначають олівцем точку 0'. Вимірюють на шкалі МН відрізок від точки О до точки О' міліметровою лінійкою. Відрізок ОО' представляє лінійну похибку збійки тунелю ФК. Щоб відповісти на питання, чи є лінійна похибка збійки ОО' допустимою, необхідно обрахувати очікуване значення цієї похибки. Отже, зараз я надам вам вихідні дані для розрахунку. Тобто ті формули, які ми з вами розглянули, зараз будуть представлені у вигляді вихідних даних прикладу розрахунку. Отже, в наступному відео буде завдання.